Як ви бачите, прийшла до України вже весна, і до нас також, а тому настав час запускати корчі, потихеньку впрягатися до роботи. Але, на жаль, оцей корч не запустився. Через це ми його розберемо, дефектуємо, побачимо сьогодні в поршневій невеличкий сюрприз. Вскриємо піддон, так що також знімемо шатуна, поміняємо вкладиші, потім притремо клапана, зберемо це все, налаштуємо клапана та й будемо радуватися життю. Тому поїхали.
Знявши клапанну кришку і трохи підрозібравши головку, я можу побачити, що в ній от трошки емульсії. На дотик вона більше похожа на воду, та й по кольору також це більш вода, ніж масло. Знявши головку, ми бачимо слой нагару, який доволі легко знімається, це масляний нагар. Він у нас під'їдав трохи масло. І поворушивши поршня, ми можемо зрозуміти, що кільця тут доволі зношені. Ось і причина, чому він так сильно сапонів.
Все, достав уже шатуна і ось в якому стані вкладиші. Як ми бачимо, вони в рисках. Вони не дуже глибокі, але вони є. Так само ось верхня половинка, верхній вкладиш. Тобто їх треба міняти. Також неприємною проблемою є ось підтікаючий пластиковий переходник бензонасосу. Як я розумію, він лопнутий, бо він замотаний проволокою, тому зараз знімаємо, розбираємо і ремонтуємо. Витерши проставку, ми бачимо досить велику тріщину. І вона прям лопнута. Не просто тріщина, вона лопнута. Ось і наша причина підтікаючого масла. Тепер провіряємо стан направляючих та клапанів. Для цього я випихаю пальцем з цієї сторони клапана, закриваючи направляючу, і різко видьоргую його. Є звук, тобто воно створює вакуум, а отже, стан направляючих клапанів достатньо гарний. Це у нас був впуск, тепер випуск. Повторюємо цю саму процедуру. Як ми чуємо, звук набагато тихіше, але він є. Тобто стан похуже. Ну, це зрозуміло, бо це випускна направляюча. Тепер провіримо і люфт. На випуску він присутній, на впуску він також присутній, але менший. Тому тут треба просто притерти клапана, і я думаю, що все буде добре. Значить, клапана я притер, головку помив, відмив, тепер все чисте, можна починати збирати.
Таким чином ми зібрали ось головку. Тепер вона майже готова до установки.
Ось я вже все вимив. Помив солярочкою з під тиском. Тепер красота. Плюс ще прокладочки вирубав. Тут я прокладочки купив, трошки сальничків. Сальнички. Ну, чи резиночки. Плюс колечко, плюс вихлоп. Отак от. Так що зараз будемо збирати. Ух.
Таким вигином воно має ставитись донизу. Верхнє буде ставитися ось так от. Нижнє компресіонне кольцо, воно не має ніяких скосів з цієї сторони, але має скос зсередини. <clears throat> Цей скос стає донизу. Верхнє компресійне кільце має скос також і ззовні. Це так званий сажотрус. І також є скос знизу, всередині, який також ставиться донизу. Тепер нам потрібно розвести кільця, оскільки якщо вони будуть в ряд, то буде через них уходити компресія, образно кажучи. Я розвожу кільця так. От у нас тут три кільця, тут, але в маслосйомному два самих кілечка. Тому можна рахувати, що їх чотири. І у нас якраз чотири шпильки, тому я розвожу їх кожне кільця на свою шпильку. У нас виходить, маслосйомні я розвів на оцю шпильку і оцю, оту крайню. Тому компресійні я розвожу. Перше у нас буде на оцю шпильку дивитися.
А другий я розвожу навпроти. Тобто перша оця шпилька, друга оця, третя ця, четверта ця. Я вже одягнув кільце, прокладочку на циліндр і намастив її герметиком. Тепер нам потрібно його встановити. Для цього я спочатку беру і наношу масло. Такий хороший слой. Можна наносити тільки з краю, оскільки далі воно саме розмаститься. Тепер встановлюємо циліндр на двигун. Головку потрібно затягувати в два прийоми. Спочатку 2 кілограми, потім затягується 4. Перший прийом. Тепер затягуємо 4 кілограми. Тепер потрібно подождати деякий час, щоб головка трохи сілася, і протягнути повторно. Зараз вже, як ви бачите, наступний день, і ми робимо повторну протяжку головки з зусиллям 4 кілограми, так само, як і минулий раз. Тепер налаштовуємо клапана. По книжці на впускові має стояти зазор 8 соток, тобто 0,08 мм, а на випуску 1 десятка, тобто 0,1 мм. Але так як у мене є тільки 0,1 мм щуп, тому я буду налаштовувати 2 на 0,1. Просто на випуску трошки слабше я підтягну.